Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ну що, настав час Ж В Л.
Настав, настав.
Тимур Мірошниченко, привіт. Привіт, ми давно не бачились.
Доброго раночку. На.
Привіт.
Ну, тиждень.
А,
Тиждень, так?
Так.
табуле будеш?
Табуле.
Табуле, табуле.
Воно табуле
Я люблю, до речі, таб... не знаю, табуле чи табуле, але лю- лю- люблю його і, і табуле, і
Можна і так, і так.
і те, і те. Ти мені розказуй, я тобі поки приготую все.
табуле. Та. Да, добре.
Давай.
Так, ну що, сьогодні буду розповідати про те, як акторка Тетяна Малкова розповіла, як її чоловік виганяє з дому, а, і каже, що все це для її блага.
Прекрасно. Ну, може, це ігри якісь рольові, ні?
Так, а також розповім. Можливо, зараз все розповім.
Ага.
Інтрига.
Так.
Так, далі розповім, чому співачка Кола виправдовується перед шанувальниками, ну і в якого зіркового подружжя сталося поповнення. Це завжди приємно.
Слухай, ну перед тим, як ти розкажеш, нам би хотілося про ще одне подружжя поговорити, про тебе і про Інну.
Так.
Твоя Інна постійно займається спортом, ми це бачили неодноразово в сторіс, і демонструє, до речі, вправи і асани з йоги.
Отак от. Так.
Е, діти долучаються. Е, ти от скажи, будь ласка, а так як Тіна Кароль,
Якщо не встиг поїсти тобі.
Подякував.
аштанга йога вже ввійшла в ваше життя, чи ще ні? Інна так може?
А, вона входить в наше життя, тому що якраз таки Тіна Кароль, а, можна сказати, надихнула Інну, так, тому що вона...
А ну, до речі, давай зараз подивимося.
Давай, да.
Боже, ті натхнення.
Надихнула. Можливо, вона не робить, так, але в, в принципі, от це надзвичайно складні вправи.
Це дуже важкі асани, так.
Це дуже складні, це найвищий рівень взагалі йоги, так? А, і
Коли за кермом так почнуть робити, оце вже high level.
я думаю, що можна, та? <laughs> Гіпотетично, особливо в заторах ранкових. А в будь-якому разі вона надихнулася Тіною і зараз теж активно займається саме ці, ці, цим різновидом йоги. Так що я думаю, що ну, потрібен певний час, щоб все ж таки опанувати. Я думаю, що скоро можна буде побачити.
Батл, батл може бути стіною.
Та-та-та-та. Або спільне тренування, що одразу батл.
А ти ще не, ти ще не пробував, ні?
Та яке?
<laughs> Ти по табулі, табулі.
Ну розкажи, давай, що там, деталі всі.
Так. Так. Вже розказав, поки ти
Давай.
Да я не про це, я тут про новини головні.
готував табулі. І про новини розказав, поки ти готував.
Тому запрошуємо тебе туди, давай більше деталей.
Так я ж запрошую тебе.
Все, пішов.
Щось ми, щось ми сьогодні зависли. Я тебе запрошую на головну сцену. От ти ж.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Соліст гурту «Шмальгаузен», український актор Михайло Матюхін став батьком. Про це повідомила в Інстаграм його дружина, актриса Оксана Жданова. На світлині молода мама а, показала свою руку, руку чоловіка і новонародженої дитини. І пост артистка підписала коротко: «Легка любов і мирний крик». Хоч зірковий батько поповнення поки що не коментував, але з привітанням в соцмережах колективу Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Фейсбук, де, власне, Михайло і Оксана працюють, у театрі Франка у Фейсбук, стало відомо, що в подружжя народилася донька. Тому ми теж вітаємо акторську родину із поповненням і сил. Все буде добре.
тридцятишестирічна зірка фільмів «Конотопська відьма» та «Смак свободи» Тетяна Малкова вчиться відпочивати. Акторка зізналася, що останні роки весь час присвячує роботі. Давайте послухаємо.
Не вдається навіть у відпустці відпочити, бо постійно якісь відбуваються проби, самопроби і так далі. І, і от з цим мені треба попрацювати, навчитися.
Ну, а, власне, допомагає цьому навчитися її чоловік, її чоловік, режисер Дмитро Малков, з яким Тетяна виховує трьох спільних дітей.
Мене б'є по рукам кожного разу, коли я намагаюся щось зробити по роботі або по дому, і каже: ти відпочиваєш, ти нічого не робиш. Все, іди звідси, іди з кухні, іди від дітей, іди, іди кудись десь погуляй. Не, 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 просто він мене виганяє, і я в цей момент згадую, що так, все, вдих-видих.
У дві тисячі шістнадцятому році Малкова отримала свою першу головну роль у фільмі «Рік собаки», і саме ця роль стала таким великим початком, початком її акторської кар'єри. Відтоді вона активно знімається в багатьох українських серіалах і фільмах. Минуло майже два тижні після великого сольного концерту на біс співачки Коли в Києві в Палаці спорту, але в мережі й досі активно обговорюють різкі зауваження зірки своєму звукорежисерові, які вона емоційно робила прямо зі сцени під час концерту. А глядачі публікують відеосвідчення і висловлюють щиру підтримку артистці. Проте, звісно, багато хто вважає, що співачка трошки перегнула із подачею зауважень. Давайте а, спочатку послухаємо, як це було насправді.
Я не лох. Понятно! Я сказала, я не буду співати в таких умовах.
Наразі артистка продовжує свій концертний тур, і от, власне, після хвилі хейту на це відео вона публічно попросила вибачення у звукорежисера за свою поведінку. Це сталося під час концерту в Одесі вісімнадцятого березня. Давайте послухаємо.
Шановний пан звукорежисер, ви моє життя, ви моя душа, ви мій найкращий друг. Помашіть рукою, я вас просто не бачу. Без вас я не чую. Без вас я не бачу. Я, звісно, інколи можу психануть, але дякувати Богу, що ти класна людина. Я тебе безмежно люблю.
Схоже, вибачення все ж таки були прийняті, і зараз, я ж кажу, цей тур вже продовжується. В мережі дискутують, що, можливо, сценка зі звукорежисером була вигадана заради привернення уваги до концертів по всій Україні. Як би там не було, зали повні.
Вдова фронтмена гурту «Нірвана» Курта Кобейна, шістдесятирічна співачка Кортні Лав, планує назавжди переїхати до Великої Британії через невдоволення політикою Дональда Трампа. Вона приїхала з Лос-Анджелеса до Лондона ще дві тисячі дев'ятнадцятого. Наразі вона в очікуванні британського громадянства, яке має отримати десь протягом півроку. Про це Кортні розповіла під час виступу у Королівському географічному товаристві в Лондоні та зізналася, що рада бути тут, а і на додачу розкритикувала президента США та все його оточення. Розбили зірку на Алеї Слави щойно після відкриття. Акту вандалізму зазнала зірка з ім'ям а, акторки Галь Гадот, яку лише днями відкрили у Голлівуді. тридцятидев'ятирічна зірка фільмів «Форсаж» та «Диво жінка» стала першою акторкою ізраїльського походження, яка отримала зірку в легендарному місті слави. А в своїй промові вона неодноразово згадувала своє походження. Далі цитую. «Я просто дівчинка з міста в Ізраїлі. Ніколи не могла, не могла уявити собі такий момент. Я ніколи не мріяла стати актрисою. Я ніколи не знала, що такі речі взагалі можливі». А Гадот прийшли підтримати партнер по фільму «Форсаж» Він Дізель та режисерка фільму «Диво жінка» Петті Дженкінс. А також на подію завітали чоловік зірки та їхні спільні чотири доньки. Відомо, що багатодітній артистці вдалося успішно поєднати материнство і кар'єру, і, як бачимо, це принесло а, свої такі вагомі результати. А церемонія, як не крути, супроводжувалася пропалестинськими мітингами, які виступали проти події. А, нагадаю, Гадот підтримала, звісно, Ізраїль після нападу угруповання Хамас на країну сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А в юності вона служила в армії. А зірку ж Галь розбили вже після відкриття, одразу вночі, наступної ночі після відкриття. Зізнання колишньої розбурхали гучний скандал. Дружина переможця Євробачення дві тисячі п'ятнадцятого року Монса Зельмерльова К'яра розкрила шокуючі деталі їхнього розлучення. В соцмережах К'яра повідомила, що причиною розриву стали зради, домашнє насилля та залежність співака. Цитую: «Я надто довго мовчала і виправдовувала свого колишнього чоловіка. Я більше не можу дозволяти своїй родині жити у ворожому середовищі, зазнавати впливу наркотичної залежності, емоційного та фізичного насильства, а також нескінченних зрад». Екс-дружина зірки також закликала не мовчати при подібних випадках і, звісно, одразу звертатися по допомогу. Однак після хвилі обговорень К'яра видалила свій допис та опублікувала новий із коротким повідомленням, де написала: Змусили мовчати. Тому обов'язково не мовчіть, е, якщо вас хтось або щось турбує, обов'язково діліться цією інформацією і шукайте підтримки будь-де, вона обов'язково є. Гарного вам дня сьогодні. Завтра знову зустрічаємося з вами в сніданку з один плюс один. ЖВЛ вже готує для вас свіжий випуск.